Та як і в інших магазинах, ми маємо віялки на зернові. Що то таке? Значить, в даному стоїть ось такий апарат, вентилятор, який захвачує повітря, видуває його на цей бік. І тут насіння більш легке і більш тяжке, або викидає зовсім назад, назовні, або воно розподілюється між цими секціями, які випадають. Тобто тяжке падає ближче, легке падає далі. Маємо регулятор обертів, який налаштовується. Простий звичайний двигунчик там з якоїсь пральної машинки. Вартує дана приблуда 7,5 тисяч. Кому потрібно віяти.